Свято Героїв – це день пам'яті усіх українців, що присвятили своє життя боротьбі за свободу України. У 1941 році Другий великий збір Організації українських націоналістів постановив відзначення 23 травня як свято Героїв. Воно було покликане відродити в українців героїчний дух минулих поколінь. Герої Небесної Сотні та сучасної російсько-української війни є нащадками одвічних борців за Україну.
Свято Героїв – це свято величі духу українських вояків, борців за волю України, які в боротьбі з ворогами залишилися нескореними. День Героїв є символом незламності української нації. В цей день ми висловлюємо нашу вдячність та пошану тим, хто без вагань поклав своє щире синівське серце до ніг матері України, чий героїчний чин став прикладом для майбутніх поколінь.
23 роки Україна не знала війни. Наш народ пишався тим, що в буремні 90-ті Україні вдалося зберегти мир, але трагедія не обійшла нашу державу.
Слова «Слава Україні! Героям слава!» перестали сьогодні бути просто вітанням. Це вже віддання шани найкращим. Герої – це мужні українські воїни, які воюють, воювали і полягли, захищаючи нашу землю. Це лікарі, які невтомно працюють, рятуючи життя поранених. Це волонтери, які роблять усе можливе і неможливе, допомагаючи армії.
Українські герої – це прості люди, жінки та чоловіки, хлопці та дівчата, діти та літні люди, які стали на захист рідної неньки України.
Коли ми бачимо кадри з новин, фото поранених та загиблих героїв, ми розуміємо, що вислів «душу й тіло ми положим за нашу свободу» став для сучасної історії української нації не просто символом з гімну, це стало станом душі.
Втомлені, замурзані, найкращі. В окопах холод, спеку та дощі. Відважні, мужні, сильні та безстрашні тримають небо наші вояки. Не скаржаться на долю та місцевість, на вітер, холод, спеку та дощі. Життя в боях проходить, як миттєвість. Їм обстріли ворожі не страшні. Пекельна спека не дає спокою, розпечене повітря від свинцю. Щоденно ризикують головою, боронять землю рідну, не чужу. Постійно накривають з мінометів, і снайпери спокою не дають.
Зустрічають ворогів із кулеметів, землі ні сантиметра не здають, тримають небо на плечах відважних і йти готові завжди до кінця. Сильні, мужні, міцні, справжні герої всі, від командира до бійця.
Герої не вмирають. Вони просто перестають бути поруч, відлітають, тихенько і не попрощавшись. Можливо, тому що не збирались помирати, мали плани, хотіли жити, народжувати дітей, працювати, радіти життю. Не судилось.
Стали зірками в небі, янголами-охоронцями, та вони назавжди залишаться у наших серцях, спогадах, пам'яті. Ми не забудемо їхніх подвиг. Сьогодні в кожному українському місті, в кожному селі є алеї слави, площі героїв, пам'ятники та меморіали, тому що на захист батьківщини стала вся країна.
23 травня 2016 року на будівлі нашої школи відкрили меморіальну дошку загиблому в районі Донецького аеропорту запорізькому добровольцю Данилу Касьянку. Йому було лише 19 років, а за плечима активна участь у Запорізькому майдані, служба у місцевій самообороні, чергування на запорізьких блокпостах. Звідти Данило пішов добровольцем на фронт.
Він перебував у підрозділі «Карпатська Січ» 93-ї бригади фактично від першого дня його створення. Під час боїв отримав важке поранення. Після Дніпропетровського госпіталя на декілька днів повернувся додому, зайшов і в школу, де колись навчався, де все нагадувало йому про безтурботне дитинство, про мрії, про щасливе майбутнє, але не судилося.
Данило знову повернувся на фронт. Рідні просили його залишитися дома, але він відповів: «Я повинен бути там. Це мій обов'язок». Бійці згадують його як сміливого, відважного та вірного побратима. Данило ніколи не вагався, завжди йшов вперед, бо вірив у нашу святу перемогу над ворогом. Побратими називали його «воїн світло».
Він став прикладом мужності для нас всіх. При першій же нагоді він узяв до рук зброю лише для того, щоб принести мир і спокій своїй батьківщині. Такі герої, як він, ніколи не забуваються. Мій друг назавжди залишиться у моїй пам'яті, як приклад, якому я буду слідувати, із спогадів активіста Запорізького майдану Івана Ніколенка.
6 серпня 2015 року близько 18:00 під час бойового чергування на позиції поблизу аеропорту Донецька Данило Касьяненко загинув внаслідок мінометного обстрілу.
Указом Президента України номер 9 від 16 січня 2016 року за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, Касьяненко нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Ім'я Данила Касьяненко увічнено в книзі пам'яті загиблих добровольців.
Ми пам'ятати мусимо ж завжди героїв незламних своєї країни, які життям ризикували в час біди і зараз ризикують заради України. Вони герої, честь їм і хвала, вони герої, йдуть вперед крізь міни. Вони, щоб Україна вільною була, йдуть на смерть. Вони герої України.
Мужність – це безстрашність, розум – це розуміння добра і зла, сила – це здатність до дії. Герой – той, хто поєднує в собі ці три чесноти.
Сьогодні, в День Героїв України, згадуємо всіх полеглих за нашу батьківщину і віддаємо їм шану. Українську історію творять герої.
Дякуємо вам за наше життя. Ви б'єтеся за те, чому нема ціни у всьому світі, за батьківщину. Висловлюємо велику вдячність та повагу усім захисникам, які сьогодні мужньо захищають честь і гідність рідної країни.
Сердечно дякуємо кожному, хто, ризикуючи власним життям, виконує свій громадянський і військовий обов'язок. Ми всі низько схиляємо голови перед світлою пам'яттю тих, кому не судилося повернутися до рідних домівок.
Вони тримають небо над нами і назавжди залишаться в наших серцях. Вічна їм пам'ять! Пам'ятаймо! Слава Україні! Героям слава!
Брати мої, що полягли в двобою, коли війни котилася гроза, літа стоять над вами із журбою, пливе у вічність матері сльоза, і теплих вуст не вкриє тепла загадка, гаряче серце виточило кров. Передали ви внукам і нащадкам лиш імена і палку свою любов. Це ваші руки зводяться уперто, це ваші милі очі світять у вімлі. Хто за свободу вийшов проти смерті, тому немає смерті на землі.
Ми не маємо жодного права опускати зараз руки, зневірюватися у своїй силі духу, адже Україна вже почала переломну сторінку в історії. Всі жадають перемоги.
Прислухаймося у цей день до голосу героїв, що одним з'єднаним могутнім хором до нас промовляють. Українці, будьте гідними, боріться за своє достойне життя, здійсніть наш заповіт.
І коли цього голосу слухатимуть мільйони, ми зможемо спокійно глянути у майбутнє. Слава Україні! Слава героям!
Нам незборимим жити у віках. Ми сильні духом, у прагненнях єдині. У кожного з нас квітне на вустах. Героям слава! Слава Україні! Це єдність, віра, праведна любов, народ незламний і міцна держава. Ми разом промовляємо знов і знов. Україні слава і героям слава!